Коли в якому році з'явився е, отой е, покер-клуб в підвальному приміщенні адміністративного будинку?
І покер-клуб з'явився десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Е, Хто його будував?
Чому не список будував? А облаштовував?
Так.
Вон, ну, покер-клуб.
Вони це хто? Є прізвище у вони? Покер-клуб. Як... Хорошо, розкажіть, будь ласка, тоді юридичну е, історію, що таке покер-клуб, хто там директор, бенефіціари.
Покер-клуб, е, там, е, е, дивіться, е, це е, клуб спортивного клубу. Спортивного клубу. Вони е, перед тим, як заходити, надали, надали е, на інформацію, прийшли на засідання президії. Це рішенням президії було погоджено їх договір. Е, чим вони будуть займатися, що вони будуть робити, які умови. Е, було рішення през- президії щодо того, що е, погодити договір оренди з покер-клубом.
Тоже за одну гривню?
Ні, ні.
А скільки?
Ну, зараз вони згідно е, дешевше платять, а е, первоначально, я точно е, пам'ятаю, е, вартість була двадцять дві тисячі доларів
Що, рік?
е, в місяць.
Мгм.
Е, бас- там, там десь тисяча, по-моєму, квадратних метрів.
Скільки там метрів квадратних?
Тисяча сорок один квадратний.
тисяча тридцять два.
Угу. Хто директор цієї клубу?
Е, Круглий. Це Роман. Роман.
Ні, це орендатор, а директор не
Е, це орендар, а директор я не знаю.
Орендатор ФОП.
У вас є документи, ви запитали, витребували, чи може ви не надаєте документи?
У нас немає документів. Ви на сьогоднішній день сказали, що сто орендаторів. Ви нам дали список с- на сорок сім орендаторів без контакту.
Володимир Михайлович, дивіться, проблема.
Біля, я скажу, що біля ста орендарів.
Дивіться, давайте, давайте просто, от, простою людською мовою. У вас супротив наданні документів. Я не, я не, не, не вважаю, що це, дивіться, проблема нам потім їх прийти з правоохоронними органами і їх зробити ви.
Дивіться.
Е, моя рекомендація: надайте, будь ласка, управителю всі договори оренди, які у вас є.
Без комерційної ціни і без реквізитів ще.
Чому? А у вас що, комерційна таємниця? Дивіться, ви ж можете також гарантувати, що ви не будете поширювати конфіденційну інформацію, дати в- офіційний лист у зв'язку з тим, що ви приступили до виконання нового управителя з метою належного, так як це передбачено в договорі, е, зобов'язуватися не розголошувати конфіденційну інформацію.